Карасинівка – одне з шести сіл, які входять до Бригінцівського старостинського округу. Зокрема, це маленькі села. В них проживає всього п'ятсот сімнадцять жителів, із них шістдесят сім дітей та сто сорок чотири пенсіонери. Карасинівка є найбільшим селом округу, однак має ті самі проблеми, що й інші села. Першою і найбільшою проблемою є стан дороги. У селі Карасинівка прокладена бруківка, якій понад п'ятдесят років. Та за селом асфальтне покриття майже повністю зруйноване.
Бруківка ця з'явилася ще із е, в сімдесятих роках. Ну, як бачите, хоч і немає, вона й не асфальтована, але вона тримається, і це, ви знаєте, зараз дуже надійна дорога. Якби не було бруківки, то, мабуть, е, було б дуже складно. Найперше, найболіле питання – це дороги по всіх селах. Дуже розбиті, от хоч е, асфальт ложився там якийсь у дев'яностих роках, чи я не знаю, але він уже давно розбитий. Наш місцевий е, е, підприємець, е, який керує сільськогосподарським підприємством, він трішечки намагається десь щось нам допомогти, поладнати ці дороги, але ж на це дуже, дуже багато треба фінансів.
У старостаті немає ні бригади швидкої допомоги, ні пожежної частини. Вони приїжджають із Козельця, проте через стан доріг часто затримуються.
Не своєчасно приїжджає швидка допомога, не своєчасно приїжджає пожежна допомога, із-за якої із-за, бувають такі ситуації, що от поки доїхала пожежна машина, то у селі вже згорів будинок.
Нині в селі майже не залишилося молоді, немає роботи, школи в старостаті теж не працюють.
Молоді зовсім мало, немає, ніхто не залишається, немає роботи молоді, немає ніякої перспективи, нема ніяких розваг. Діти навчаються у, Козеле, у козелецьких школах. У Козельці є три школи, і туди возять дітей автобуси. Як від Карасинівки, то це буде кілометрів п'ятнадцять. Оце так. І по цих же дорогах діти колихаються, як то кажуть, і дуже-дуже і скаржаться і батьки, і діти на здоров'я, бо поки довезуть із семи ранку до Козельця дітей, то діти вже і вкачуються.
Та попри всі проблеми, жителі Карасинівки та інших сіл старостату продовжують допомагати Збройним силам України, передають продукти, збирають кошти на благодійних концертах та мріють про найшвидшу перемогу.
Моя мрія, і я сподіваюся, і я впевнена, всіх людей нашої громади, нашого округу, щоб скоріше настала перемога, настав мир, щоб всі сини, чоловіки, брати, друзі, щоб всі прийшли додому, щоб всі були живі і здорові.